Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Доброго ранку, шановні друзі. Мені приємно презентувати свою рубрику у сніданку з 1+1. Як ви чули, Єгор та Неля вже розповіли про те, що Еліна Світоліна прибула до Австралії, тому що зовсім скоро розпочнеться перший турнір Гранд Слему Australian Open. Там будуть виступати українки. Будемо вболівати за Еліну Світоліну, тим більше у неї є мрія виграти турнір Гранд Слему. І зараз є прекрасний шанс для цього. Інша українка Марта Костюк готувалася до старту на Australian Open у Аделаїді. Це турнір так само на зеленому континенті. І там Марта Костюк вперше у цьому сезоні пробилася до чвертьфіналу. В 1/8 фіналу вона перемогла американку Тейлор Таунсенд у трьох сетах. Був дуже непростий поєдинок, і це дозволило українці пробитися до вісімки найкращих. Буквально 2 години тому закінчився її чвертьфінальний поєдинок проти іншої тенісистки з українським корінням Олени Остапенко, яка, щоправда, представляє Латвію. І там, на жаль, Марта Костюк поступилася у двох сетах 5-7 та 3-6. І далі до півфіналу пробилася вже українка, але з латвійським громадянством. Тому що Олена Остапенко є донькою відомого українського футболіста у минулому Євгена Остапенка. І, звичайно, будемо тішитися з того, що українське коріння таки продовжило змагання в Аделаїді. А з приводу Марти Костюк, зараз вона відновиться і буде готуватися вже до старту в основній сітці Australian Open, так само, як і Еліна Світоліна. Просто неймовірний був вчора поєдинок у футболі. Поєдинок, в якому мадридський Реал зустрічався з мадридським Атлетіко. Таке собі мадридське дербі, але мадридське дербі у Саудівській Аравії. Справа в тому, що суперкубок Іспанії проводиться з трьох поєдинків, точніше, тобто два півфінали і фінал. І цього року він проводився і проводиться ще зараз у Саудівській Аравії. У першому півфінальному поєдинку зустрічалися Реал та Атлетико. І це був просто неймовірний поєдинок. Ми всі чекали на продовження виступів за Реал у цьому сезоні Андрія Луніна, але Карло Анчелотті, головний тренер Реалу, випустив у цьому сезоні іншого воротаря Реала Кепа. І цей поєдинок був просто неймовірним, тому що мадридці першим відкрили рахунок. Мадридці, я маю на увазі саме Реал, тому що дві мадридські команди. Атлетіко потім відігралося, і Атлетіко перемагало до останніх хвилин з рахунком 3-2. Причому третій м'яч у ворота Реала забив захисник власної команди Рюдігер, який разом з голкіпером команди Кепою наварили автогол у свої ворота. Але на останніх секундах вдалося Реалу все-таки відновити рівновагу 3-3 і в додатковий час перемогти Атлетіко з рахунком 5-3. Сьогодні відбудеться другий півфінальний поєдинок, в якому Барселона зустрінеться з Осасуною. І якщо Барселона переможе Осасуну, то перше класичне Ель Класіко ми побачимо у Саудівській Аравії вже у фіналі Суперкубка Іспанії. Тому хто хоче побачити це Ель Класіко, звичайно, сьогодні повинен вболівати за Барселону. Інформація з біатлону. Справа в тому, що найближчим часом, найближчими днями має відбутися чемпіонат Європи з біатлону, і українська команда не буде мати можливості використати на цьому турнірі свого лідера Юлію Джиму. З чим це пов'язано? Ну, насамперед це пояснив головний тренер збірної країни Михайло Зоц, який сказав про те, що треба ставити пріоритети. Або чемпіонат Європи, або чемпіонат світу. Чемпіонат світу, звичайно, він набагато престижніший і, звичайно, ми чекаємо на медаль від Юлії Джими, від однієї з найкращих представниць нашого біатлону. І тому вирішили, що на чемпіонат Європи Юля не поїде, зате поїде на чемпіонат світу, де вона буде вже у своїй хорошій яскравій формі, і там ми дуже сподіваємося на медаль. Тому от така от інформація, от те, що вдалося зараз назбирати вам протягом там вчорашнього дня і сьогоднішньої ночі, тому що ми говорили, Марта Костюк сьогодні вночі грала свій чвертьфінальний поєдинок. Ну і такі от новини на сьогодні.
Ігор, по-перше, страшенно такий живий спорт личить сніданку. Я просто страшенно тішусь, дивлюсь, і я абсолютно не з того світу, але от слухаю тебе, і от які у мене перші думки, що спортсмени наші обирають між чемпіонатом світу і Європи, і в основному жінки. Не тому, що так зараз сталося у твоїй підбірці, а взагалі мені щось так здається, от гучні імена у нас так. Чому так? Мало спортсменів і чому в основному жінки? Чи мені так здається?
Ні, Ігор, насправді це тобі так здається, не тільки жінки і чоловіки, вони виставляють пріоритети. І я тобі хочу сказати, що чемпіонат Європи – це, знаєш, змагання, де, звичайно, Юлія могла поїхати, здобути свої там медалі, можливо, навіть золото чемпіонату Європи поїхати, але там нема тої конкуренції, яка є на чемпіонаті світу. Тому що всі готуються і підгадують форму до чемпіонату світу.
Ага.
Неможливо втримати такий довгий період часу свою, знаєш, якби максимальну форму. І, звичайно, що люди працюють в якомусь певному циклі тренувань для того, щоб свої найкращі якості підвести саме під ті змагання, які є головними. І, звичайно, що в біатлоні чемпіонат світу або Олімпійські ігри – це є вершина. І я розумію, чому Юлія Джима в цій ситуації вирішила все-таки поставити на чемпіонат світу. Тому що це дуже престижно, це дуже здорово, і я впевнений, що ми цього сезону все-таки побачимо і почуємо гімн, сльози на очах від Юлії Джими. Дуже хотілося б цього побачити.
Ну, всі живуть, да, всі живуть Парижем, вже тут логіка зрозуміла, але все-таки насамкінець, Ігор, мені так здається, чи це омана моя, чи що. Великий теніс, фехтування, біатлон. В основному зірки – це жінки. Чому так?
Ну, насправді ні, тому що це в Україні ти маєш на увазі український жіночий теніс, українська жіноча легка атлетика, український жіночий біатлон. Хоча насправді в нас є так само переможці і в біатлоні чоловічому, такі як Дмитро Підручний, який свого часу був Андрій Дериземля. Тобто тут, знаєш, якби це як покоління. В нас час від часу показують чоловіки результат.
О, покоління, покоління.
А з приводу тенісу, ну, знаєш, все рівно найкращим українським тенісистом був Андрій Медведєв, який був в 90-х роках.
Ну, коли це було, Ігор?
Яка різниця?
Ну, я ще в школу ходив, я тебе прошу.
Єгор, яка різниця? Він був, і він грав у фіналі Ролан Гарросу, де поступився Андре Агассі, тому, знаєш, всі спогади так само є дуже яскравими і дуже хорошими. Так само є Долгополов, є Стаховський, який перемагав Федерера, тому тут не можна робити якісь, знаєш, такі пріоритети.
Круто, це, знаєш, оце Стаховський, да. Зараз вина робить і воює.
Тут...
Слухай, дійсно, класна історія, це покоління. Клас. Ігор, я тебе ще раз вітаю з прем'єрою. Прекрасна історія у сніданку.
Да, дякую, Єгоре. Я хочу ще тобі сказати, що я не прощаюся з вами, шановні друзі, тому що сьогодні буде ще одна історія про величного українця, який справді є українцем. Ви знаєте, хто такий Пеле в футболі, ви знаєте, хто такий Майкл Джордан у баскетболі. От тепер ви дізнаєтеся, і ви, напевне, всі знаєте, хто такий Уейн Грецький у хокеї. І він має українське коріння. Про це будемо говорити з автором книги «Мені подзвонив Вейн» Володимиром Мулою. Тож, ще зустрінемося.